Нержавіюча футорка – це важливий елемент сполучних конструкцій, який застосовується у різних галузях промисловості та будівництві. Вона являє собою різьбову деталь з внутрішньою та зовнішньою різьбою різних діаметрів, призначену для кріплення труб, механізмів або обладнання в тих випадках, коли необхідно забезпечити надійність і довговічність з'єднання. Завдяки своїм властивостям нержавіюча футорка знайшла широке застосування в інженерних системах, хімічній промисловості, харчовому виробництві та навіть у побуті. Ключовою перевагою цього виробу є використання нержавіючої сталі у виробництві. Цей матеріал відрізняється високою стійкістю до корозії, що робить футорку ідеальним виробом для експлуатації в умовах підвищеної вологості, агресивних хімічних середовищ та перепадів температури. Крім того, нержавіюча футорка витримує значні механічні навантаження, що гарантує стабільність з'єднань навіть за інтенсивної експлуатації. Можемо запропонувати вам розміри від однієї восьмої і до чотирьох дюймів з нержавіючої сталі aisi триста чотири або aisi триста шістнадцять. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.